Доброго дня, друзі. Так, пошив я новий подсумочок, подсумок для рації. Подсумок універсальний. Пошив я, приділився з розмірами рації, ну, переглядав рації і по розмірам інтернету, да, по розмірам, які там продають зараз подсумки для рації. Я вибрав такий більш-менш підходящий подсумок по розмірам і пошив такий подсумок. Сьогодні були в хлопців, їздили до них, відвозив свої роботи, переглядали так, ізучали їх. В цей подсумок поміщали рацію. Поміщали рації, хлопці кажуть, чудово, бомбезно, тим, що сама об'єм, да, регулюється за допомогою бокових резинок. Тут у мене дві п'ятдесятиміліметрова і тридцятиміліметрова резинка. Я спочатку хотів хакі, але хакі в мене немає резинки. Тут була задумка така: отут прошити резинку, пропустити через ось цю ось вставку таку, пропустити широку резинку сюди. Ну, якось я автоматично розробляв викройку і цей, і забувся тим, що в мене нема чорної, ой, нема в мене хакі резинки, в мене є чорна. Коли чорну пропустив резинку, ну, вид геть зовсім другий і перехотілося мені. Тому трошки викрутився з такої ситуації. Я вовнутрь вшив чорну резинку, зверху по боках понашивав окантовку для ще однієї допоміжної резинки, для регулювання утяжки. Думаю, це не поміщає. Ззаді система моллі, але тут за стінкою, за стропою сорокаміліметровою, є для ремня, можна надівати ще на ремень. Тут система моллі, все так, як і положено, нашита. Системка моллі. Ось так. Фастекс для того, щоб фіксувати і прикривати е, саму рацію, ну, да, щоб фіксувати. Резинки. Пробив я два люверса, поставив. Можна було б сюди резинку пропускати через стропу. Ну, думаю, буде такий варіант, теж не помішає. Либо сюди, либо сюди пропускати. Поставив резинку, поставив фіксатор для утяжки. Коли ми сьогодні поставили рацію, рація стала свободно, ну, нормально. Утяжечкою трошки підтягли. Хлопці пробували так її трусити, тіліпати його. Рація залишається на місці. Плюс тут під цією защиткою, тут резинка є утяжка. Тоже утяжечкою підтягли.
Рацію. Ну, фастекс надітий. Перевертають подсумок і трусять. Рація залишається на місці. Коли зняли фастекс, откинули. За допомогою цієї втяжки підтягли теж. Перевертали, також пробували. Е, скажу чесно, рація чуть-чуть висунулась, але хлопці скажуть, давай на ще підтягнемо до самої некуди. Побачимо, як вона буде держати. Коли затягли резинку цю ще дужче, то рація не випадала. Тобто хлопцям е, такий подсумок сподобався, такий варіант. Тим, що є на резинках фіксатори, двойна утяжка стінок і тут резинка. Оце защита, оце каже, це не помеха, хай так залишається, нічого тут страшного такого немає. Ось так. Ось такий подсумочок виготовив для рації. До речі, сюди цей подсумок даже можна поміщати телефон. Даже хлопці і я сюди розміщав телефон, цей подсумок. Тут же він розширяється, і бокові стінки також розширяються. Ставили телефон без чехла, там, смотря який у кого телефон. Резиночку попустили, фастексом зафіксували, і телефон знаходиться. Для того, щоб фіксація, можна, да, так, резинку розвернути хрест-навхрест. І ще буде краще. Тобто, сказали так, можна використовувати або для рації, або як, да, на крайній случай для телефона. Ось такий от подсумочок. Ось так. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступного відео.